А розкажіть, будь ласка, як ви бачите енергії Центральної України, зокрема Кіровоградської області? Дякую. Дивіться, те, що вам казала, кожна область, вона зараз теж буде проходити свої трансформації, будуть руйнуватися старі системи, буде дуже сильно зараз, між іншим, змінюватись управління в областях, там буде багато вилазити таких нюансів, <laughs> які там сиділи тихенько, тому що під час трансформації починає вилазити все, що от прям те, що ховалось раніше. І це дуже добре, тому що е, видно тоді, істину завжди видно. Тобто, знаєте, як, звичайно, его не любить таких речей, е, так як і трансформації воно не любить. Але що краще, коли людина, там, я все приклад кажу, людина, наприклад, в людині рак, хвороба, і вона помирає від цього, і там вже не буде можливості вилікуватись, чи це підніметься і є можливість трансформувати, так, зробити певні висновки і більше так там щось не робити. Ну, це так само.